Ну, як ще вам не показати півонію, яка просто легка і повітряна, і така ніжна-ніжна. Я щойно знімала відео із сорту Міс Америка і побачила оце білосніжну піну ось цю. Це White Grace. Вони між собою дуже схожі, але White Grace, вона ще більш повітряна, вона ще більш ніжна. Ну, це просто не передати. Подивіться, як у неї розміщені пелюстки. І хоч вона там жовта серединка в неї видніється, але не так, як у Міс Америки. У Міс Америки вона, ну, чітко виділяється жовта серединка, а ось у White Grace вона закрита такими порізаними, дрібнесенькими, дрібно порізаними пелюсточками, які ось так вивершуються, гляньте, зверху і закривають цю серединку із жовтих тичинок. Коли ви заглянете сюди всерединку, то ви побачите ці жовті, жовті тичинки. А ось так зверху їх зовсім не видно. Ну, про цю квітку можна сказати, що це просто якась неймовірна фея, навіть, ну, як наречена. Просто як наречена. Цей сорт White Grace з'явився в мене у 2020 році. І погляньте, яка кількість квітів у нього вже на сьогодні він має. До речі, бутонів бокових досить велика кількість. Я обірвала бокові бутони і залишила лише центральне. Але в деяких квітів, які не встигла побачити, то бутони бічні є. Вони ще не розкрилися. Ось так розкривається бутончик бічний. Він так само такий рожевий, як і у Міс Америки, але так цікаво розкривається, наче така кулька. І оці пелюсточки накладаються один на один. Просто дух захвачує, коли захоплює, коли дивишся на цю півонію. Висота її десь до 90 сантиметрів. От, квітка має ширину 22-23 сантиметри. Тобто вона дуже велика. Ось зараз вам покажу, погляньте, яка за величиною ця квітка у White Grace. Ось моя рука.
Трошки брудно, бо зараз працюю в квітнику, треба бур'яни свої поприбирати. Так що вибачайте. От, і не можу. Просто я не можу відійти від цих півоній, які квітнуть.